Третя стаття Конституції України гласить, що життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в державі найвищою соціальною цінністю. Утвердження і забезпечення прав та свобод людини є головним обов'язком держави. Однак внесені Верховною Радою шістнадцятого січня зміни, на думку юристів, значно звужують ці гарантії.
Цей закон на сьогодні забороняє і створює неможливість реалізації таких прав. Це право на управління громадян власною державою. Тобто це перше право. Друге – це право на свободу слова. Люди не можуть його реалізувати. Якщо вони його реалізують відповідно до того, як вони його реалізовували раніше, то є ризики, особливо для журналістів, які проводять журналістські розслідування. Свободи слова як такої в Україні від завтрашнього дня взагалі не буде. Це перше. Ну, якби, точніше, це друге, але це саме головний такий наслідок першого, що прийнято цей закон. Друге, свободи мирних зібрань завтрашнього дня, тобто з моменту набрання чинності, теж не буде як такої.
Юридично закон існує, фактично він прийнятий з порушеннями і мав би бути відкликаний, переконують правозахисники. Однак жоден українець не може подати на цей документ позов у Конституційний суд. Це можуть зробити лише народні депутати. Інакше громадянам України, які не згодні зі змінами, загрожує вибіркове правосуддя, попереджають юристи і активісти.
Притягнути можуть кожного. Можуть батьків, дітей, яким вони організовують весілля. Не сподобається сусідам те, що біля будинку там велика кількість натовп людей знаходиться. Вони скажуть, що це порушений порядок організації проведення мирних зібрань і будуть вимагати притягнення до відповідальності. Насправді, закон настільки нечіткий, з одного боку, з іншого, він містить норми, які вводять відповідальність за те, за що не можна просто вводити відповідальність.
Ми знаємо, яка в нас, на, на жаль, судова система, яка правозахисна система. І найбільше питання, про яке кажуть правозахисники, це те, а яким чином будуть застосовуватися ці закони і до кого вони будуть застосовуватися. Адже вони виписані так, що, по суті, вони складають такі підстави для вибіркового правосуддя. Тому будь-кого можна вхопити і вже тепер навіть не штрафом, а, в принципі, можна і реальним тюремним строком покарати невідомо за що.
І навіть у такій ситуації радить українцям не боятися і самоорганізовуватися, і у разі затримання звертатися до правозахисників Сергій Штурхецький.
Що може зробити в даному випадку громадськість? Очевидно, що те, що нам гарантує все-таки Конституція, та Конституція, яку не можуть своїм ручним чи ніжним голосуванням так звані народні депутати перекреслити. Це насправді Основною цінністю є в нашій державі і проголошена це є людина, її гідність, її права. І, очевидно, саме головне тут не боятися.
Сотні рівнян шукали сьогодні в газетних кіосках «Урядовий кур'єр» або «Голос України», кажуть продавці періодики. Однак у Рівному у масовий продаж газети з оприлюдненими змінами до законів не надійшли. Натомість на сайті державних ЗМІ можна прочитати, що заборонять українцям з двадцять другого січня люди, які називають себе законотворцями і вболівають за своїх виборців. Ольга Ільчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.